Всім привіт! Ви на каналі про манікюр. Сьогодні нарешті зніматиму свої ось ці нігті. Тут було покриття матовим топом Йо від Плюшка. В принципі, топ відносився гарно, єдине, що трошки забруднився, але сколів, тріщин, царапин нічого немає. Можете його купляти. Зніматиму, як завжди, фрезером, керамічна фреза від Staleks кукурузка. Почну з середнього пальця. Тут в мене є велетенська тріщина. Далі я покажу її зблизька.
Ніготь, на якому є тріщина, потрібно акуратно з нього знімати гель-лак, щоб не відірвати повністю нігтєву пластину. Я спочатку знімаю з того боку, де немає тріщини, а тоді вже переходжу на бік, де є тріщина. Ось таким чином. Тут тілом фрези знімаю з кінчика нігтя гель-лак. І знову ж таки постійно при цьому пильную нігтєву пластину. Перевертаю руку і кінчиком фрези, носиком фрези ось так знімаю до кутикули. Таке саме я проводжу такі маніпуляції і на клієнту, тому що потрібно це все робити дуже обережно. Я вже десь говорила в відео, що там, де є тріщина, зняття проводиться максимально ювелірно.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Ну, далі стандартно по класиці це опил нігтєвої пластини. Е, чому пішла в мене отут, е, чому пішла тріщина? Ось конкретно в даному місці, тому що тут, бачите, бракує ще от стільки бокової паралелі. З цим нігтем я маю такі проблеми, що мені завжди ось цей кусочок звідкись потім при носці вилазить. Я колись давно запиляла тут точку вросту, і от відновити її не можу ніяк. Тому конкретно ось тут пішла ось така величезна тріщина.
Опил нігтів поверхневий, я вам швиденько просто пришвидшую. Ми нічого тут не випилюємо, ніякої не робимо форми, не випилюємо бокових паралелей. Єдине, що забираємо, це колір гель-лаку. Тобто, якщо от в мене тут на боках десь є колір гель-лаку, я його, звичайно, забираю. А верх просто згладжую після зняття гель-лаку, щоб не було ніяких борозин, ніяких горбів. Щоб коли ми будемо ще вже покривати базою, далі гелем, бо буду робити укріплення гелем, вирівнювання цього всього, що я маю, то мені потрібна рівна поверхня. Ось і все. Це все, що ми маємо зробити перед тим, як покривати нігті базою.
Dangerous times, don't fly too high.
Цілий час в процесі роботи мене відволікав ніготь на великому пальці, тому що мені сподобався дизайн. Мені він нагадує фею. Якщо вас цікавить, як я робила цей дизайн, то пишіть в коментарях, я знімлю докладніше відео. Для опилу я використовую змінні файли від Stylex. У мене тут сто вісімдесят грит абразивність, але це дуже вповільнює роботу. Коли у вас штучний матеріал, так як у мене, я б все-таки рекомендувала меншу гритність брати сто п'ятдесят, можливо, навіть сто грит, тоді ви максимально швидко заберете все, що вам не подобається при опилі. З нігтем на вказівному пальці все зрозуміло, він короткий, його потрібно наростити. Стандартна підготовка до нарощення, опилюю вільний край та зашліфовую поверхню нігтєвої пластини. Я цей ніготь зірвала, тому цілий місяць ходила без покриття. Зараз думаю, що він готовий до нарощення. Сподіваюсь, так. Перш ніж ми перейдемо до всіх ремонтних робіт, різних маніпуляцій з гель-лаком, гелями, необхідно зробити чистку. Значить, пушером відштовхую кутикулу. Це дуже важливий момент і дуже важливий процес. Далі ви побачите чому. Кутикула має бути піднята пушером, відклеєна від нігтьової пластини. Тепер беру, у мене фреза полум'я з тупим кінцем і пропрацьовую підкутикульний простір на форварді на всіх пальчиках. Ось тут конкретно в синусі видно, яка склейка. Я погано відклеїла кутикулу від нігтьової пластини. Це дуже важливо, тому що в подальшому манікюр не буде чистий, якщо є ось такі склейки, як на вказівному пальчику. Пропрацьовую всі нігтики на форварді.
Обов'язково струшую пил на всіх чотирьох пальчиках, переключаю на реверс і пропрацьовую праву сторону. Хочу зупинитись на вказівному пальчику. Через те, що я погано пропрацювала е, пушером, я маю ось деякі отакі детальки в синусах, кутикула далі приклеєна до нігтя. Тому тут потрібно працювати дуже обережно. Це подовжує роботу самого манікюру, самої чистки, тому що ви не можете швидко це все пропрацювати. От конкретно тут, оцей синус, бачите, тут дуже потрібно бути обережним, тому що завжди в синусах найбільше є поранень. Я зменшила оберти і пропрацьовую дуже-дуже повільно в тих складних діляночках. Це все не проблема, я все це потім заберу, але для того, щоб краще і легше було працювати, все-таки пушером потрібно пропрацьовувати набагато краще, ніж я це зробила тут на даному відео. Оскільки я буду кутикулу зрізати щипчиками, то мені потрібно кутикулу вивертати догори. Ну і на цьому я буду завершувати дане відео, а продовження вже буде у наступних відео. Якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтесь та стежте за мною.